Вам має бути на це порівну. Вам робота має ваша подобатись. Якщо ваша робота вам подобається, тоді вона у вас буде працювати. І, до речі, не завжди суперкрасиві, розфуфирені роботи працюють краще, ніж обична робота. Е, покажу зараз, покажу. Не покажу, да? Хотіла показати роботу, яка, яка в мене спрацювала, а яка виглядає прям, как би, такою, да? Щас, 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 секунду. Це, це що це? А, це, це не то, це не то, не найду. Ну, не найду загалом, не найду, да? Але в мене є робота, яка намальована, ну, от прям, от, е, вона не супер гарна, вона в кінці мені подобалась. Ну, тобто я намалювала його, мені подобається робота. Але, щоб порівняно там, що вона якась супер гарна, ну, якби я її на фон собі, щоб знімати відео, я б її не повісила, бо вона страшно виглядає. Е, але вона спрацювала вже буквально за ніч. Тому не завжди гарна робота це, це результат. Тому не порівнюйте, я вас дуже прошу, не порівнюйте свої роботи з іншими, бо ви не знаєте, як в тої людини малю, гарно е, намальовані роботи, як